Гарний день, і я знов на пасіці. Пройшли дні, коли було холодно і падав дощ. Перший день сонечко в нас. І знов, як завжди, рої. Отакий рояка прилетів. Рояка хороший такий, жирний рояка. Знов з того боку, там ще бджоли крутяться. І напевно я поставив, напевно, там я буду і заселяти зразу. Бо ще бджілка якась з того боку підходить. З цього боку видно, що бджілка підходить, навіть сідає по цих деревах, сідає. Так що він йшов якраз цю прогалину йшов. От. І щоб не витримувати, щоб забрати всю бджолу, щоб бджола, яка лишилася, не розліталася, наприклад, по вуликах, чи не полетіла назад, звідки він прилетів. Я постараюся забрати його всього. Так що бджолу цю струшу в ящик, і решта, що буде підходити з того боку бджола, вже, я думаю, буде заходити у той ящик. Бджіл хороший жи... е, бджіл. Рій. Хороший, жирний, але справа в тому, що нема вуликів у мене. От підготував другі корпуси, ніби півкорпус на піврамку українську. Буду підставляти сьогодні. От. Попробую, що з того вийде, бо ці сім'ї не дуже сильні. Справа в тому, що із цих сімей Я три рази вже відбирав розплід, закритий на виході, і підсилював ці передні вулики, що спереду, де в мене стартери, і виховательки їх підсилював, тому що вони безматочні. І три рази вже відбирав бджолу разом із рамками з розплодом. Але зараз на носі у нас липа. От. І думаю, поставлю корпуса оці і побачу, що з того буде. Буде щось буде, не буде, то не буде. От. Попробувати можна. От зараз період такий затища, взятку ніякого немає, ніякі медодаї не цвітуть, крім моєї фацелії, що я посадив. Я її так вираховую, що вона зацвіла якраз у цей період, як кажуть, тихий період без взятку, коли бджола робиться агресивна, бджола шукає, де вкрасти, тому що медодаїв немає. О. І маю такий от, як кажуть, підтримуючий взяток на ці фацелії. А тут пасуться не тільки мої бджоли, пасуться всі бджоли, які є у нас у селі. От. Так що буду зараз його пересаджувати, щоб не чекати далі, щоб він не взлетів у мене. Бо я не знаю, коли він привився. Я побачив, що бджола звідти йде, а тут вони вже сидять. Ще бджола з того боку доходить якась. Хвіст ніби за нею, за, за ним іде. Зараз трушу. Отакий ящичок маю. Це такий рамконос. От. На даданівську рамку. От, поставив тут три, шість, вісім рамочок поставив. Поставив такі от хвостики зразу кидаю сюди. От бджола ще крутиться, отут, ще йде з цього боку, от бачу, тут присіла ще якась там. І зараз я сюди весь трушу, ну і побачу. Не хочу чекати довго. Час обіду і перекусити щось хочеться. А тут рояка появився на горизонті. Так що заберу пару рамочок зараз. Струшу його сюди, надіну маску, тому що не знаю, я питаюся, як звати і звідки ти, він не каже нічого. Якщо мовчить і не каже, значить то не, не мої бджоли, так що можуть погризти. І потім такі фонарі буду вночі світити ними. Вдіваю масочку, без костюму, без нічого, не підготовлений. Та як де, ідемо. Хлопці, так не робіть, так як я роблю. Вдівайте костюм, вдівайте маску, рукавиці, тому що... Ого! Ну це вже рояка, то вже не горобець. А ну, подивимось. Отак він виглядає. О!
Це в мене сама велика, е, ніби ця не рамка, самий великий прибій, який є в мене. На таку от широку дошку. От він є. От і тяжко тримати мені вже. Ідемо його сажати. Ще раз, хлопці, повторюю, не робіть так, як я роблю. Удівайтеся. Бо зараз можу бути скусаний. Так, як би то його, не знаю, хапанути. Отак. Ось так. Ну, хлопці, з Богом. І все. Рояка там. Накладаємо рамочки. Не чекаю, не витримую його. Зразу заселяю. Якщо цей рій призначений для мене, значить він буде мій. Якщо не буде для мене призначений, значить він полетить геть. О. Отако. Трошки згребу.
Робимо так, робимо десь в мене. О! Є хідничок. Бо це рамко нос у мене. І так само ящик, в який я ловлю рої, чи може відводочок треба перевести. З цього боку сітка і з цього боку сітка. От. Це для того, щоб бджола не задихнулася. Але я використовую взагалі-то його для того, щоб заселяти нуклеуси. Трясу сюди бджолу, от, потім витримую її, і щоб бджола тут не запарилась, не задихнулася. У мене такі сітки зверху. Так, беремо хідничок, застеляємо, щоб бджоли тут не бачили цієї сітки. Все. І йдемо обідати. От бачите, ще тут навіть перевивається. Не струсимо. Кусає. От. І йдемо, хлопці, на обід. А тут хай вони вже долітають, заселяються. О, як бджола. Всілякі бджоли є. От з пилком бджола. От. Трутні є. О, трутні. О. Трутень який. От. Вся бджола, молода, стара бджола, яка хочете є. Це повноцінна сім'я. Рій — це є повноцінна сім'я. Ну що, оцю ловушку, не ловушку, а цей привой, хлопці, я забираю на бік. Тому що, щоб не було запаху і щоб вони знов туди не прививалися. Я заберу на бік, а тут хай вони вже працюють собі. От бачите, ще тут сидять. О. Можливо, вони тут перше сиділи. Або десь тут матка була, або що. Або колись тут рій сидів. Бо всі направляються в цей бік. Нічого, вони занюхають, перейдуть сюди. От. Отакі рояка у нас. Все, йдемо на обід зараз із сином. А після обіду будемо підставляти оті корпуса на піврамку українську. Отака робота на сьогодні. Не по плану, ну нічого, зато радісно. Все, пока.